Христос посеред нас, дорогі християни, перебуваючи нині у храмі, на Божественній літургії ви почуєте уривок з Євангелія від Марка, в якому фарисеї, випробовуючи Христа, запитали, чи годиться давати податок для кесаря, чи ні. На що Господь відповів: «Принесіть мені динарій і дайте на нього поглянути». І, побачивши на податковій монеті зображення кесаря, Ісус відповів: «Віддайте кесареві кесареве, а Богові Боже». Цими словами Христос вирвав жало так майстерно, як великий хірург робить складну операцію.
Сьогодні Православна церква вшановує пам'ять преподобного Максима Сповідника, що жив у VII столітті, мучеників Євгенія, Кандида, Валеріана і Акили, що жили у III столітті, і почитає головну святиню Ватопедського монастиря, ікону Божої Матері, яка іменується Отрада або Втіха. Нині ми також молитовно прославляємо преподобного Максима Грека. Будучи сином заможного грецького вельможі, юнак отримав чудову освіту і дуже любив мандрувати, але після повернення прийняв чернечий постриг в одному з афонських монастирів. Саме у той час московський князь Василій Іванович просив царгородського патріарха прислати на Русь розумного грека, аби перекласти грецькі книги у своїй бібліотеці. Так молодий інок прибув до Москви, де й провів більшу частину свого життя. Преподобний Максим Грек багато трудився на ниві духовного просвітництва Русі, перекладав богослужбові твори Іоанна Златоустого та інших святителів, а також псалтир. А коли преподобний відкрито вказав московському князю на недотримання Божих законів, його забрали до в'язниці, де й пробув майже 6 років. У тюремних казематах цьому праведнику з'явився ангел Божий та укріпив на майбутній подвиг словами: «Терпи, отче, ці страждання, щоб позбавитися вічних мук». І подвижник мужньо переніс усі випробування за правду, які послав йому Господь. Останні дні свого життя святий Максим провів у святій Троїці Сергієвій Лаврі, де 3 лютого 1556 року старця було поховано. Після його смерті залишилося багато повчань до простого народу, у яких преподобний Максим благає усіх зберегти заповіді Божі.
Сьогодні із Днем Ангела ми вшановуємо всіх, хто носить імена Максим, Іван та Анастасія. Возлюблені у Христі, святитель Феофан Затворник дає нам у цей час щиру пораду. Заходячи до церкви, залиш свій розум і станеш істинно розумним. Покинь свою самовпевненість і станеш справжнім діячем, зречешся всього себе і станеш справжнім володарем над собою. А тиждень, який ви розпочали, нехай буде наповнений Божою благодаттю.